З 1 вересня по всій території України на кожного з них чекають нові виклики. Кожен ранок 5 днів на тиждень. Знайти в собі сили, щоб встигнути.
Добрий день, вибачте за запізнення, можна зайти?
О 8:00 бути тут,
Добрий здрасте.
щоб написати свій диктант.
О, диктант. Зато не буде ДЗ.
Як це пишеться, Катя? Ти так питаєш, ніби я щось знаю. Тут треба подвоєння. Не знаю, напевно.
Можна бути не готовим, але не можна здаватись. Клас 6 А.